Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам про дивовижну рослину корону корони. Це справді вражаюча рослина з цікавою історією, легендами та символікою. Він належить до роду молока, який включає такі рослини, як популярна пуансетія та африканське молочне дерево. Вид молока має близько 2000 видів, які охоплюють широкий спектр фізичних характеристик. Найяскравіша характеристика цього конкретного типу молока – це його великі різкі шипи, які ростуть уздовж кожної з його деревини, соковиті гілки. Він має історичне вживання наркотиків, але він також трохи токсичний, коли він потрапляє. Це популярний закритий завод у Сполучених Штатах. Давайте розглянемо основні характеристики цієї рослини. Тип рослини – вічнозелений, напівкваліфікований. Сім'я – військова. Стрижень – молоко. Погляд – миля. Рідний регіон – Мадагаскар. Освітлення – повне сонце. Висота – до 6 футів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та захворювання – порошкоподібні ролики, павутинні кліщі, щити, 3ПС, бактеріальне плямистя листя, грибкові захворювання. Сервіс – низький. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Рівень pH 6, 0, 7, 5. Тепер поговоримо про історію цієї дивовижної рослини. Шипи корони з Мадагаскару. Клан був офіційно названий у 1753 році в рамках родини Молот. Легенда говорить, що ця рослина була використана для створення коронки шипів, яку римські солдати поклали на голову Ісуса Христа перед розп'яттям. Ця рослина має значення в тайській культурі, де його загальна назва писіан означає вісім святих. Деякі вважають його талісманом на удачу. Його часто тримають як горщик і стратегічно розміщують у будинку для залучення позитивних сил. Вважається, що чим більше квітів виробляє рослина, тим більше удачі отримує цей будинок. Рідний регіон цього заводу – виключно острів Мадагаскар. Цей захоплюючий острів – це будинок для більш ніж 11 тисяч ендемічних видів рослин, а також 150 тисяч ендемічних видів тварин. Мадагаскар має 5 різних кліматичних регіонів і в основному є субтропічним. Трини корони виростають природно в центральному регіоні острова. Давайте розглянемо характеристики цього соковитих чагарників. Він демонструє шипи, які ростуть з його деревних гілків і стебла. Тологічні стебла розгалужені, подавання води та підтримують яскраво-зелені, м'ясисті листя.
Квіти зелені та непомітні, що може стати сюрпризом, якщо ви коли-небудь бачили цю рослину в кольорі. Частини рослин, які зазвичай вважаються квітами, насправді є барвистими і міцними приквітками, які оточують набагато менші та менш вражаючі квіти. Приквітники можуть бути жовтими або червоними і зацвітати на кластерах на кінцях гілки. Коли рослина старіння, вона скидає старе листя, оголюючи колюче стебло. Як і всі види доїння, шипи коронки містять трохи токсичний, білий, молочний сік, що може спричинити подразнення шкіри та розлад шлунка при ковтанні. У своєму рідному середовищі рослина росте на висоту 5-6 футів, але в культурі вона рідко вище 3 футів і зазвичай залишається ближче до висоти до 2 футів, коли вміст у контейнері. Завод отримав нагороду за заслуги в садівництві від Королівського садівничого товариства за його видатні характеристики. Один з них – надзвичайно довгий сезон квітучих, який може тривати з кінця зими до наступної осені. Історично ця рослина мала багато препаратів як знеболюючих, дезінфікуючих та антисептичних. У Сполучених Штатах завод найчастіше зберігається завдяки декоративній цінності. Він має неповторний і красивий вигляд, який робить його популярним серед культиваторів сукулентів. Це відмінна рослина в приміщенні, якщо вона отримує достатньо світла. Ви можете знайти цю рослину в багатьох місцевих розплідниках і навіть у деяких великих магазинах для дому. Його простота в догляді та відтворенні зробила цю рослину з популярним будинком та садовим заводом. Ви також можете легко знайти його через інтернет, роздрібні торговці. Корона – це легені для вирощування рослини. Зазвичай починаючи з живців, його можна вирощувати в приміщенні або на відкритому повітрі в більш теплому кліматі, але його потрібно війти в приміщення взимку, якщо ви живете над зоною 7. Дайте йому багато сонця і не надто багато води. Рок, сади та інші ситуації, коли процвітають найбільш соковитих рослин, це те, де ця рослина буде працювати найкраще. Він повільно зростає, тому йому не потрібна часта трансплантація. Як і вулична рослина, вона дуже толерантна до високих температур. Він віддає перевагу постійному догляду і може зазнати стресу зі змінами в режимі догляду. Коли ця рослина зазнає стресу, вона має тенденцію скидати листя. Занадто багато сонця, занадто багато чи недостатньо води – все це фактори, які викликають стрес у вашій рослині. Давайте поговоримо більше про конкретні умови, які надає перевагу ця рослина та про те, як виростити найбільш здорову рослину. Для вирощування цієї рослини не потрібно великої кількості зусиль. Поки ви враховуєте його потреби в умовах впливу, води та температури, ваша рослина повинна винагородити вас довгим сезоном цвітіння та помірним річним зростанням.
Кількість сонячного впливу ідеально підходить для тернистої корони, буде змінюватися залежно від клімату, в якому його вирощують. Незалежно від того, чи будете ви утримувати свою рослину в приміщенні або на відкритому повітрі, також вплине на кількість та тип світла, який повинен отримувати рослину. У приміщенні, що міститься як внутрішня рослина, де температура постійна і м'яка, вона може терпіти і оцінити стільки світла, скільки ви можете її дати. Повне сонце є ідеальною умовою для цієї рослини, тоді як воно міститься в помірному кліматі. Тут ви побачите найкращі можливості для квіту. Коли росте на відкритому повітрі, цей соковитий все ще віддає перевагу багато сонячного світла, але він може отримати опіки, якщо воно залишається на сонці цілий день у теплішому кліматі. У теплішому кліматі рослина в космосі, який вранці отримує щонайменше 3-4 години прямого сонця з деяким днем захисту. Як соковитий, він має менші потреби в воді, ніж багато рослин. Важливо не переповнювати цю рослину, оскільки її коріння чутливі до переповнення, а коренева гниль може легко виникати, якщо коріння залишаються вологими тривалими періодами. Для вуличних рослин ви можете очікувати поливати цю рослину раз на тиждень. Ґрунт повинен висохнути між зрошенням, щоб запобігти грибковій інфекції в коренях. Влітку, у періоди тривалої спеки та або посухи, корона корони потребуватиме додаткової води і її слід поливати навколишніми рослинами. У помірних умовах ця рослина потребуватиме невеликого додаткового поливу і, як правило, процвітає з нормальними опадами. Як і в приміщенні рослини, полив повинен надаватися помірно, що дозволяє ґрунту висохнути між зрошенням. Поливайте цю внутрішню рослину приблизно раз на 10 днів, щоб гарантувати, що коріння не залишаються мокрими протягом тривалих періодів. Найважливішим фактором, що стосується ґрунту, є дренаж. Коріння цієї рослини дуже чутливі до переповнення, а вологі корені часто призведуть до грибкової гнилі, яка вб'є рослину. В ідеалі вуличний ґрунт, який є поєднанням суглинка та піску, зробить найкращу роботу, щоб забезпечити харчові жителі та зберегти коріння вашої рослини щасливою. Якщо ви містять шипи як критий рослина, найкраще внесіть зміни до вашої гончарної суміші, зробити її дуже добре. Дві частини органічного ґрунтового ґрунту, змішаного з однією частиною грубої піску або перліту, створить середовище, яке добре осушене, але також зберігає деякі нутри. Використання безглуздого гончарства ґрунту може бути прийнятним для вашої спочатку рослини. Якщо ґрунт зберігає багато вологи, ви, ймовірно, закінчуєте гнилими коріннями.
Трини корони з субтропічного клімату і добре підходять для зон 9-11 при вирощуванні на відкритому повітрі. В ідеалі ця рослина є найбільш щасливою, коли температура залишається між 65 градусів, 85 F, 18-29 C, що робить його відмінним вибором для вмісту в приміщенні, де є невеликі коливання температури. Ця рослина дуже толерантна до тепла і може протистояти температурі у 90 роках, тоді як вона має певний захист від спекотного дня сонця. Він не стійкий до морозів, а температура ґрунту нижче 35 градусів F, 2 градуси С спричинить пошкодження коренів. Листя може пережити невеликий мороз. Однак тривалі періоди холоду будуть згубними. У деяких випадках ця рослина може пережити холодніші температури, але краще не ризикувати. Він схожий на більшість типів кактусів або сукулентів, де стурбована вологість та вологість. Ця рослина віддає перевагу низькому рівні вологості та сприйнятливого до гриба в присутності занадто великої вологи в ґрунті або повітря. Ці рослини мають відносно низькі потреби добрив. Добрива може здійснюватися двічі на рік і лише на періоди зростання. Станний рослина взимку та влітку не повинна бути запліднена в цей час, оскільки потреби в їжі рослини нижчі. Додаткові добрива можуть спалити коріння. Два рази на рік, навесні та осені, використовуйте водопостачання, збалансоване, всебічне добриво. Обрізка не потрібна для зростання. Однак це може допомогти підтримувати приємну форму для вашого дозрівання. Нехтування обробкою вашої рослини може призвести до зростання законодавства та рідкості. На щастя, рослина добре приймає обрізку. Найкраще вирізати його, поки рослина активно росте, з ідеальним часом, що відбувається навесні, щоб уникнути видалення бутонів. Якщо ваша рослина стала законодавством з невеликою кількістю гілок, обрізка може стимулювати розгалуження у більшості рослин тернистої корони. Будьте обережні, коли обрізка носити захисні рукавички, оскільки молочний сік може бути подразником. Також будьте обережні, щоб цей сік подалі від вашого одягу та мити всі інструменти до і після обрізки. Почніть обрізати з видаленням будь-яких мертвих або пошкоджених гілок і повністю обрізати до основи гілки. Як тільки всі пошкоджені частини рослини видаляються, розгляньте загальну форму рослини та які ваші цілі на майбутнє. Краще уникати обрізання всіх листяних гілок одночасно і не вирізати гілки більше одна друга.
Визначте здорові бутони на гілках, які ви хотіли б вирізати, і вирізати трохи вище бутона. Ви також можете вирізати до спільної гілки, якщо бутони існують на цій точці. Здорові бутони – це показник того, як і в якому напрямку ваша рослина буде утворювати нові гілки. Як тільки нові листя з'являються на нових гілках, ви можете вирізати решту гілок, які залишилися після початкової обрізки. Ви можете використовувати живці для відтворення рослини, оскільки живці – це найефективніший спосіб розмноження цієї рослини. Розповсюджуйте з живцями для найвищого успіху. Переконайтесь, що ви поливите свою рослину через день або близько того, поки ваші живці не будуть взяті, щоб живці мали достатньо води в стеблах, щоб бути найбільш успішним. Молоді стебла мають більш високу здатність утворювати новий ріст та коріння, тому уникайте використання старих стебел для прийому живців. Розріжте живці довжиною приблизно до 4 дюймів і оприскайте прохолодну воду, щоб вирізати кінці, щоб зупинити проточний сік. Покладіть живці на паперовий рушник, поза прямим сонцем, на 2-3 дні, до кінця вирізання мозолів. Приготуйте свою гончарну суміш, поєднуючи ґрунт з піском або перлітом, щоб збільшити дренаж і зволожити суміш. Використовуйте палець, щоб зробити неглибокий отвір близько півзахисту, а потім сповніть кінець живців спочатку в кореневий гормон, а потім помістіть його в отвір у ґрунтовій суміші. Сформуйте ґрунт навколо основи живців і покладіть контейнер в районі, яка отримує яскраве, але не пряме сонце протягом значної частини дня. Поливайте стебло розшару, достатньо лише для ДМПФНу ґрунту, і лише тоді, коли ґрунт сухий. Для формування коренів знадобиться 3-4 тижні. Як тільки з'явиться нове зростання, ви можете зробити полив, як завжди. Ця рослина добре росте в контейнерах, поки вони мають належний дренаж. Він не любить надмірну кількість місця в контейнері, тому вибирайте горщик, який становить лише 1-2 дюйми більшого, ніж коренева куля. Надмірний простір, наповнений ґрунтом, може спричинити більше утримання води, ніж потреби рослини, і призвести до кореневої гнилі. Ваш контейнер повинен мати належні дренажні отвори, а ґрунт також повинен добре стікати. Використання.